Привіт, я коронавірус. Жив собі спокійно в лабораторії, але нам з друзями стало скучно, і ми вирішили втекти до людей.
Привіт, а я Грип. Привіт, я Рубівірус.
От і весела в нас компанія зібралась, будемо дружити.
Еге ж, будемо жити й не тужити.
Що ви такі сумні? Давайте веселіше. Да, е, давайте роз, розва- розважатися.
Кого би заразити? Дивіться, там пилюка невитерта, можна в ній гарно заховатися.
О, дивіться, йде яка жіночка, може, її заразимо?
Ой, імунітет у неї слабенький, те, що треба.
Апчхи? О, вже пішла реакція. Е, голова болить, температура. Чому ж я вчасно не вакцинувалася? Тепер прийдеться в лікарні довго лікуватися.
О, хлопчик, давайте до нього вчепимося.
Антисептик не пускає, маска на носі.
Лихо. Люди придумали вак... лікарство, вакцини від нас.